Військовослужбовець Національної гвардії або готуєтесь до служби, а може, ваш син, брат чи чоловік отримав повістку. І перше, що вас цікавить, що це за таємнича ВЛК, як її проходити і чим вона відрізняється саме для Нацгвардії. Дивіться далі, бо це відео про найважливіше, без води, чесно, по-людськи і з практичними порадами. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке ВЛК у Нацгвардії? ВЛК – це військово-лікарська комісія. Саме вона вирішує, ви придатні, обмежено придатні чи зовсім не можете служити через стан здоров'я. Для бійців Нацгвардії діють ті самі нормативи, що і для інших підрозділів ЗСУ. Це наказ 402. Але є деякі особливості, бо служба в Нацгвардії іноді передбачає інші задачі: охорона об'єктів, патрулювання, конвої, штурмові підрозділи. Чому це важливо саме зараз? Зараз, у 25-му році, триває активна мобілізація. Нацгвардія, як один з бойових підрозділів, бере участь у фронтових діях. Але окрім штурмовиків, у лавах Нацгвардії є багато посад з медичними, технічними, логістичними функціями. А отже, підхід до оцінки вашого стану здоров'я може бути гнучкішим, ніж здається на перший погляд. Саме тому важливо розуміти, які хвороби враховуються на ВЛК, які документи потрібно зібрати, як грамотно подати медичні довідки, що робити, якщо комісія винесла неправильне рішення. Які етапи проходження ВЛК у Нацгвардії? Направлення на ВЛК видається з вашого підрозділу або ТЦК. Первинні обстеження, аналізи, флюорографія, ЕКГ, психіатр, нарколог тощо. Зустрічі з профільними лікарями, кардіолог, хірург, терапевт, невролог, лор, окуліст. Розгляд на ВЛК, колегіальне рішення про ваш стан. Висновок. А. Непридатний, Б. Обмежено придатний, В. Придатний. 10 практичних порад для тих, хто готується до ВЛК у Нацгвардію. Перше. Заздалегідь зберіть усі медичні документи. Маєте хронічну хворобу, обов'язково візьміть епікризи з лікарень, знімки МРТ чи УЗД, результати аналізів. Друге. Не приховуйте болячки, але не перебільшуйте. Чесність плюс правильне формулювання дорівнює результат. Лікар не зобов'язаний вишукувати діагноз, це ваша задача показати, що хвороба є. Третє. Попросіть у сімейного лікаря витяг з амбулаторної карти. Туди вносяться всі візити за останні роки. Це допоможе підтвердити діагнози. Четверте. Якщо був госпіталь або поранення, беріть висновки військових медиків. Це вагомий аргумент для ВЛК. П'яте. Не ігноруйте психіатра. ПТСР – реальна проблема. Не соромтесь звернутися, якщо є симптоми. Безсоння, тривожність, панічні атаки, дратівливість. Шосте. Ведіть щоденник самопочуття. Це не жарт. Якщо є часті болі, тиск, діарея, все це фіксуйте. Так легше довести хронічний характер хвороби. Сьоме. Зберігайте копії всіх документів. Бувають випадки, коли щось зникло, фото чи скан – ваш страховий варіант.
Восьме. На ВЛК приходьте в спокійному стані. Не вступайте в конфлікт, будьте впевнені, але стриманим. Ваша позиція має бути чіткою. Дев'яте. Залучайте адвоката або правозахисника, якщо є порушення. Буває, що висновки ВЛК неправомірні, маєте право подати на апеляцію. Десяте. Не здавайтесь. Багато хто отримує А, хоча має серйозні хвороби, тільки тому, що не зміг пояснити ситуацію. Знання – це ваш захист. Які хвороби частіше дають непридатний у Нацгвардії? Серцево-судинні хвороби, ІХС, інфаркт, вади серця. Психіатричні, ПТСР, депресія, панічні розлади. Неврологічні, епілепсія, серйозні наслідки черепно-мозкових травм. Ортопедичні, обмеження руху, наслідки переломів. Хвороби ШКТ, виразка, відсутність органів, наприклад, жовчного міхура, ендокринні, цукровий діабет, гіпотиреоз. Але важливо, один і той самий діагноз у різних людей – це різна ступінь обмеження. Тобто один з гастритом отримає А, а інший Б або В, якщо є ускладнення. Хто входить до складу ВЛК? Голова комісії – військовий лікар, терапевт, хірург, невропатолог, психіатр, лор, окуліст, кардіолог – не завжди. Кожен робить висновок, але остаточне рішення колегіальне, на основі медичних документів, історії хвороб і стану на момент огляду. Якщо ви служите в Нацгвардії або тільки плануєте, не відкладайте збір документів до останнього. ВЛК – це не лотерея, а процес, до якого можна підготуватись грамотно. Розповідайте свою історію, збирайте факти, захищайте себе правовими методами. Якщо все зроблено правильно, ви зможете або зберегти здоров'я, або отримати об'єктивне рішення. Поділіться цим матеріалом із побратимами, дружинами військових, батьками. Це може комусь реально допомогти. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.